Перед суботнім матчем футбольного клубу «Буковина» фани команд планують організувати марш. Взяти в ньому участь вони закликають всіх любителів футболу. Їм обіцяють справжнє видовище та великі порції адреналіну. В якому місці та о котрій годині збиратимуться вболівальники, знає Олександр Хмель.
Уперше у Чернівцях представники фан-клубу Ф К «Буковина» організовують марш на підтримку своєї команди. Кажуть, такі дійства давно проводять у Європі фанати відомих футбольних клубів. Навіть в Україні деякі команди підтримують таким чином.
Це практика європейська, вона вже потрапила і в, і в наш край, в країну, в прем'єр-лігі, фанати прем'єр, з прем'єр-ліги, там Металісту, Дніпро, Динамо, Карпати і так далі, практикують уже досить тривалий час. Ну, рік, можна сказати, у них вже є досвід, і ми трошки беремо з цього приклад.
Збирається актив уболівальників у суботу о чотирнадцятій годині на Соборній площі. Основна мета, яку поставили перед собою – залучити до цього маршу якомога більше прихильників клубу «Буковина», аби разом створити потужну підтримку команді.
Прогнозується, що буде на самому матчі вболівальників, глядачів десь вісім-дев'ять тисяч, а якщо брати за активних, скажімо так, за фанатів, які постійно підтримують в звуковому, звуковому плані, так, команду, морально, ну, думаю, які будуть на акції, то десь сто-сто п'ятдесят персон.
Матч Буковини з Білоцерківською Россю розпочнеться о шістнадцятій годині. За цей час учасники маршу повинні від Соборної площі дійти до стадіону. І перед грою, і під час гри фани обіцяють потужну підтримку та велику порцію адреналіну.
Буде, по-перше, е, як це кажуть в фанатському світі, звуковий супорт, е, тобто пісні, заряди, кричалки, речівки і все, і так далі. Барабан, хлопки, е, це все можна буде побачити там. Е, друге, візуальний супорт, тобто це є прапори, банери, розтяжки і так далі.
При такій підтримці фанати упевнені, Буковина переможе в суботній грі та згодом вийде до першої ліги. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.